В контексті теми, яку ми анонсували як третю тему в нашому етері про втрати, якраз сьогодні лунатиме вірш, який ми будемо зачитувати як центральний вірш сьогоднішніх роздумів. Псалом тридцять четвертий, дев'ятнадцятий вірш. «Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом». І справді, Бог близький до тих людей, які в скорботі. Ми це знаємо, ми віримо в це. Часом мені здається, що коли людина в скорботі, не завжди, ем, не завжди легко в це вірити, адже е, дуже легко впасти в нарікання, в запитання, Боже, чому, чому я? І ми знаємо, що конкретних відповідей на ці питання немає. Ми знаємо тільки про те, що є зло в світі, і є Бог, який попіклувався про те, щоб нарешті це зло знищити, але ми маємо ще пройти певний шлях і, звичайно, з тими наслідками.
Угу. Так.
І сьогодні, друзі, ми продовжуємо роздумувати над різними історіями в Біблії, і наше око сьогодні падає по хронології на історію Авраама, коли нарешті обіцяний син Ісак вже виріс. І, в принципі, це та обітниця, яка втілилася в їхньому житті з Сарою. І ми знаємо, як Бог, який він ще йому обітниці дав. І тут Бог йому каже, принеси свого сина в жертву.
Для мене це, ну, я просто як звичайна людина, в якої є свої слабкості, яка вразлива, яка нарешті отримала те, чого очікувала все своє життя. Ну, це надзвичайно важка місія е, розлучитися з тим, чого ти найбільше хотів. Тому що ми пам'ятаємо, у якому віці Авраам отримує цього сина.
Це про спадкоємність і про обітницю, про народ, так?
Про спадкоємність, це про твоє ім'я так само. Так, це про, це про народ, це, це про також, мені здається, певну таку, певне благословіння, яке ти отримуєш від Бога, що твоє ім'я буде в його родоводі, тому що він знав, що від нього теж піде Месія.
Угу.
І коли тобі говорять єдиного сина, я думаю, він розумів, що за все своє життя він вже наробив е, неправильних вчинків через те, що він поспішив, і у нього був інший спадкоємець, так, але якого не прогнозував Бог для того, аби від нього пішов той справжній народ, який він задумував з самого початку, від Ізмаїла. І коли він каже Ісакові, так, він, він каже про Ісака, що він його забирає, я не можу уявити, як він почував себе весь цей час, коли він був з ним в дорозі до цієї гори. Три дні. Три дні, коли він не може навіть сказати своєму сину про те, що, для чого вони зараз ідуть приносити жертву.
Хоча ми приблизно розуміємо, що Ісаак, він розумів, він дорослий, і він розумів, куди вони йдуть і так далі, тобто він десь це усвідомлював.
Він був вже дорослим.
Хочеться зазначити, друзі, якщо, можливо, ви вперше чуєте цю історію, і у вас такі очі, як це принести в жертву свою дитину, так, сина. В ті часи Зв'язок з Богом, він відбувався таке якби поклоніння йому через жертвоприношення, mm-hmm. яке вказувало на Христа потім, так, на жертву. Але в сусідніх народах було досить нормальним принесення богам своїх там перших синів, наприклад, так, чи, в принципі, дітей. І, можливо, і для Авраама він тоді якось так до цього поставився десь з розумінням, але точно те, що ти підкреслила, що вже непослух в минулому навчив його, що коли Бог каже, треба залишатися вірним, не шукати своїх шляхів, коли він там казав, що Сара то його сестра і так далі. І е, найголовніше, яким чином виховав він Ісака, що він покірно з ним разом іде. І коли вже ми знаємо, що вже знайдені були і дрова, і все, і вже Ісак був на тому жертовнику, він не пручався. Це, от я завжди згадую вже слова з Нового Завіту про живу жертву, коли Бог каже, принесіть себе як живу жертву, та, яка покірно е, віддає себе. І зрештою Бог знаходить е, собі жертву, знаходить заміну.
Заміну.
І для нас це такий приклад замісної жертви, яку ми, е, ми мали би померти за свої гріхи. Але Ісус прийшов, і Бог е, угледів е, достойну жертву, яка готова, яка може покрити наші провини. І от це символічно, знаєш, як потім Бог також заповідає ізраїльському народу вирощувати ягня біля себе, от, щоб полюбити його.
Угу.
Але потім треба було його віддати як жертву за гріхи на Пасху, так? І символічно і Ісаак також був таким, і символічно вже потім цей символ виконався в Ісусі Христі. І це те, що ми бачимо, що Бог от так передбачив цей шлях для Авраама, хоча він не легкий. Це про скорботу, це про те, що тобі треба від'єднати від себе те, що ти дуже любиш, а те, що ми дуже любимо, дуже різко схильне стати нашим ідолом. І інколи Бог на секундочку показує, а як ти будеш без цього? Е, когось, можливо, він і забирає заради нас інколи. Але е, навіть оцей момент переусвідомлення, чому я так прив'язаний і чи це я не є більшим за Бога, він має бути у нашому житті.
Я подумала так через всю цю історію, що, ем, можливо, і справа в тому, аби полюбити цю жертву перед тим, як її принести. Тому що ми знаємо, що життя Авраама, воно загалом було про те, аби показати оцю перспективу майбутнього. Він, як і народ ізраїльський, очікував народження свого сина, як весь ізраїльський народ очікував народження Месії. Тому це теж відбувалося довго, цей період очікування, коли ти маєш довірятися його слову. Потім, коли ти вже його маєш, хтось, полюбивши якраз Ісуса, мав з ним попрощатися на цій землі. Його найрідніші, його мати, його учні, які тільки отримали надію на те, що життя налагоджується. І, можливо, ми, мені просто зараз прийшла думка, якби ми за своє життя не полюбили Ісуса, не, не зрозуміли його важливості, не прикріпилися до нього, як Авраам до Ісака, його жертва для нас не була б такою дієвою і сильною. Жертва не має значення, якщо ми не любимо того, ким, ким зараз, хто зараз жертвує собою заради нас. Тому, я думаю, для того і Авраам був випробуваний, щоб показати нам сьогодні, наскільки важливо вміти довіряти Богу те, що ми любимо найбільше, і те, що нам хочеться тримати, напевне, при собі сьогодні.
Бог сам знає, бо він сам, мені здається, проживав цей ризик, роз'єднуючись з сином.
Так.
І, е, зрештою, ми вдячні за цю перемогу, але ми не, ми не знаємо, яка також боротьба була і в Ісуса Христа, і е, сам Бог Отець, що Він також був в цьому розділенні. Тому не дарма Біблія описує, що Він з нами, Він розуміє. Дорогі друзі, нехай сьогодні буде у нас надія, що навіть у стражданнях, навіть у складні часи ми віримо, що все буде вчасно в нашому житті, навіть коли зараз боляче, навіть коли сьогодні страшно. І зрештою, колись ми побачимо всю картину, і нехай буде надія сьогодні на Бога.